Добрий вечір. Оптима Болоня показала дуже хорошу гру, але їй не вистачило щоб забити гол і відкрити рахунок. Чи ви задоволені цією грою і результатом? насправді, на жаль, ми сьогодні це чергова наша гра вдома, і ми могли отримати більше. Я щиро думав, що ми матимемо менше проблем з Шахтарем, але Шахтар грав дуже гарно. Але ми теж дуже гарно грали в пресингу, Ми не дозволили бити по нашим воротам, ми відбили пенальті, молодець Воротар. Молодці хлопці, які захищалися, які грали в центрі, які атакували. У нас було декілька важливих ситуацій Але ми повинні зважати на те, що це дебют у на такому високому рівні. Мені дуже сподобались мої хлопці, які вони були молодці, які вони були уважні. і вдома. Ми маємо той дух, який ми повинні показувати також і на виїзді, і повинні ми працювати над цим і звичайно реалізовувати моменти, тому що ми мали моменти, які б дозволили б нам виграти цей матч. Звичайно, ви заслуговували набагато більше сьогодні ввечері. Два центр центр Форварди сьогодні дуже гарно грали, і ви не дозволили сьогодні бити взагалі, і взагалі бити шахтарю. Прокоментуйте, будь ласка, захист, а удар Фабіана він, наприклад, не форвард, але він дуже гарно грав і він міг би забити. І Я дуже задоволений е, і захистом і атакою. Ми бачили, як Шахтар закривався всередині поля, але ми намагалися змінити гру. у нас було три навохавбека е, і нападник. І ми повинні звичайно грати набагато краще. Ми ризикували виходами один на один. я х... Хто грав проти судакова. Я дуже задоволений і захист нас дуже гарно грав. І окрім звичайно, першого епізоду, де, де ми ледь не пропустили пенальті. Нам є над чим працювати, але я задоволений матчем. Що змінилося за чотири дні від суботи до сьогоднішнього дня? Ми побачили зовсім іншу команду. Це якийсь дух, настрій. Ви якось ноги, ноги використовували в інший спосіб. Що сталося за чотири останні дні? Я думаю, скажу, що я думаю. Ви бачили Лукумі, який приєднався до нас ледь не в останній день збору. Він не тренувався ще гарно. І це він... Трошки ще не в формі, а решта вже перебуває у формі. Це питання уваги, концентрації, відношення до гри, відчуття небезпеки, тому що вдома ми повинні грати набагато краще. На виїзді ми показали дуже гарну гру і це просто відношення. І це відношення ми повинні не тільки показувати на італійських футбольних полях, а й в Європі, тому що ми будемо грати не тільки в рідних стінах, а й на чужих стадіонах. Я тобі буду тикати це ок для тебе. За чотири дні ти побачив щось інше. Це питання вірити в те, що ми робимо, тому що ми маємо можливість грати саме так, створювати проблеми супернику на полі. звичайно не завжди все здається. Іноді суперники будуть сильнішими за нами або технічнішими. Але ми повинні створювати наш спосіб атакувати і захищати і працювати над цим. Я вірю в цю команду, тому що коли я бачу таку гру, я задоволений такою грою. Як ви оцінюєте гру Поша? в і, скажіть, і, скажіть, будь ласка, можливо ви вже з ним говорили, як він справив. Можливо, він усвідомлює, те, що його гра була не на висоті. Окрім не очікував таких високих м'ячів над головою. Я думав, що вони будуть е, грати в короткий пас і а Вони грали над головою багато в повітрі, і стефан не завжди зміг вловити ці м'ячі. звичайно він зіграв краще ніж в останній грі проти кому. Він знає, що може дати офіальне, більше. Звичайно, всі зіграли краще. Наприклад, Хольм. На жаль, трохи травмований. я думав замінити Поша і випустити Хольма. Але добре, що мені не довелося його випускати, і мені не довелося міняти поша. Чим більше ми будемо грати, тим ми будемо дивитися як краще. У нас є де Сільвестрі, Кораца, Холм, які можуть замінити Поша. Головне грати з таким настроєм, як вони сьогодні грали, бо сьогодні вони були фантастичні. Дякуємо.